Костюмка Рено має рубчикову структуру з лицьового боку. Тканина приємна на дотик, комфортна до тіла, повітропроникна, гігроскопічна. У складі 35% віскози, 60% поліестеру та 5% спандексу. Костюмка трохи тягнеться в обидва напрямки. Не просвічується. Ширина 1,50 м, щільність 240 грамів на метр квадратний. Тканина майже не зминається. З костюмки Рено шиють жакети, сукні, спідниці, штани.